Доброго дня, діти! Діти, сьогодні я зустріла Котигорошка, і він мені сказав, що хоче стати фотографом. Він вже зробив кілька світлин. Давайте разом подивимось. Чи впізнали ви місця зі світлин? Як називається місто, що зображено на світлинах? Молодець, Котигорошка, гарні світлини в тебе вийшли. Діти, а як можна назвати місто, де ви народилися? Яке воно? Давайте прослухаємо вірш Дмитра Павличка «Де найкраще місце на землі». Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільше на землі народ, де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхалося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Чи уважно ви слухали? Про що запитав автор у сонця? Що відповіло сонце? Давайте разом вивчимо цей віршик. Я читатиму, а ви повторюйте. Де зелені хмари яворів заступили неба синій став. На стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільше на землі народ, де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхалося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Молодці, діти! Чекатиму на ваші відео чи аудіовірші. А зараз час прощатися. До побачення!